Вітаю всіх! Я тепер хочу ще раз повторний розклад зробити. Повторний. Мені хочеться, значить, треба робити на квітень місяць. Мені йшов квітень, десь Великдень, більш спокій. Давайте так, квітень, Великдень буде вже початок спокою, спокійного, спокійнішого життя. Квітень місяць, Великдень буде вже початок спокійнішого життя. Трійка жезлів. Це відповідь так. Є для цього предпосилки домовлятись, політичні предпосилки є до цього діла. Вони є дійсно. Якщо домовлятись, вони є. Добре. Є. Є, є, є. Далі, ця колода. Ні, пропущу ця колода. На практиці, колода воїнів. У квітні місяці на Великдень стане потрошку легше, спокійніше жити. Давайте подивимось. Ця колода. Так. І ця колода каже так. Туз пентаклів, непоганий початок, етап справедливість же випадає щодо війни. І вісімка пентаклів, довгострокові вирішення. Так, що головне, дурень, блазень, обнулення ситуації. Вирішення питань дійсно буде легше. Давайте так, когось це буде розчарування, трійка мечів. Комусь відносно стане плюс-мінус, а когось взагалі буде свято. Ну, <laughs> правда ж, це правда, правда. В Харкові буде свято, я скажу, якщо буде тихо, спокійно і без кабів. На справжнє класне свято. Кінцевий результат. Ця колода дверей і ключів. Кінцевий результат, який буде на квітень. Подивимось. Ось ці дві колоди зробила. Процес йде на практиці реально. У квітні місяці на Великдень буде вже спокійне життя. Початок цього спокійного життя. Перепитаю. У квітні місяці буде вже початок спокійного життя. Ну, то була вісімка пентаклів з кучі ще карт. Цікаво, але подивимося, що тут буде. Закохані. Відносно. Це відносно. Кінцевий результат у нас відносний. Шістка кубків. Знаєте, відносний результат, трійка мечів. Розчарування йде десь. Дев'ятка пентаклів. В принципі, вірогідність дуже велика. Дуже велика цього, тому що домовляються про це. Маніпуляції на прикордонні. Відразу скажу. О! Маніпуляції на прикордонні, як я завжди кажу, не очікуйте спокою прямо біля фронту, прикордоння, всі ці місця. Не очікуйте, будь ласка. Давайте вірити в найкраще.